Буде велика, Боже. Хай зцілення, Боже, воно торкнеться до кожної людини, навіть до тієї, яка дивиться зараз нас. Я прошу Тебе, доторкнись, Боже, Духом Святим зараз до, Господь, до позвоночного стовбура, в ім'я Ісуса Христа. Господь, до хребта. Якщо в когось болі в хребті, в міжребір'ї, Господь зараз торкається і дає зцілення. Якщо в когось е, болить коліно, в ім'я Ісуса Христа Господь дає зараз зцілення. Просто вірте Господу і покладіть зараз руку туди на те місце або просто на своє тіло, якщо у вас є потреба в зціленні в ім'я Ісуса Христа. Якщо Господь мені зараз каже, якщо когось зараз турбує страх, якісь такі волні, такі, знаєте, да, страх такий, да, тривога такі, о, така тривога сильна. Господь зараз забирає Святим Духом. Тому я прошу тебе, Боже, торкнись до кожного, дай кожному своє зцілення, благодать, милість і могутність Твою. Кожній людині, Боже, в ім'я Ісуса Христа. Амінь, Саша. Амінь. Слава Тобі.